Підготовку до нового опалювального сезону підприємство Житлосервіс КР розпочинає уже зараз. Його фахівці кажуть, обсяг ремонтних робіт 2014 році збільшить майже втричі. Порівнянні з минулим роком. Ремонт кровлі був виконаний в об'ємі 22 тисячі метрів квадратних. Ремонт швів міжпанельних 25 тисяч метрів погонних. Заміна трубопроводу теж у нас планується 15 тисяч метрів погонних замінити. Це трубопровод центрального отопления, гарячого водоснабження, холодного водопостачання каналізації. У канализации. У 2014 році підприємство «Житлосервіс КР» планує проводити ремонтні роботи у 65 під'їздах. Уже зараз там працюють спеціалісти. Ремонт під'їздів так ж саме, практично всього в три рази об'єму збільшено. Стіни були, значить, у нас не в дуже приглядному стані. Виповнили штукатурку, побілку. Окраску, перил, почтовых ящиков, окон, дверей. Значит, обязательно окраска щитків на електрощитових. Окрім запланованих ремонтних робіт, управитель дбає і про благоустрій прибудинкових територій до весняно-літнього сезону. Що входить в цей комплекс? Обов'язкове благоустройство газонів, обов'язкова посадка цвітів, ремонт скамеек. Я. Я хочу сказати, звісно, всім жителям. Приймайте активне участие, допомагайте нам, щоб наші двори були красиві, для того, щоб діти радувалися, для того, щоб всім було від этого приємно і красиво жити і працювати. Якщо ж у мешканців виникають будь-які питання до працівників житлосервіс КР, реагувати на них готова диспетчерська служба, яка працює цілодобово. Мешканцям Довгинцівського району потрібно подзвонити за номером 91 21 55. Для жителів Саксаганського району телефон 90 47 42.